п'ятнадцятого березня у Палаці учнівської молоді відбувся загальноміський конкурс «Нумо, дівчата». Участь у конкурсній програмі взяли учениці шкіл нашого міста. Усі, хто прийшов підтримати учасниць, а то й просто поспостерігати за цікавим сценічним дійством, мали змогу познайомитися з виставкою виробів, виготовлених учасниками гуртків, які працюють при палаці школяра. Тут можна було побачити і чудові швейні вироби, і прекрасні штучні квіти, і різноманітні цікаві сувеніри. Але давайте повернемось до самого конкурсу. Ці творчі змагання проходили у вщерть заповненому залі. До уваги учасниць було запропоновано цікаву конкурсну програму. За умовами конкурсу їм необхідно було дати правильні відповіді на запитання вікторини, продемонструвати свої знання українського традиційного жіночого одягу, продекламувати уривок з будь-якого літературного твору. Цікавим був і конкурс «Рукодільниця», у якому учасницям необхідно було придумати і виготовити моделі сучасного одягу. Захоплюючим був і музичний конкурс, у якому учасниці змагань продемонстрували свої вокальні здібності. З усіма цими завданнями дівчатка справились просто відмінно, і членам компетентного журі було нелегко визначити переможців конкурсу. У перервах між конкурсами свою майстерність глядачам продемонстрували учасники художньої самодіяльності Палацу учнівської молоді. Але ось наступив той найурочистіший і найцікавіший момент, якого з нетерпінням чекали усі, як учасниці, так і глядачі, які прийшли їх підтримати. А саме час підведення підсумків і проголошення переможця конкурсу. І тут ось уже вкотре усіх приємно здивувало мале підприємство «Легенда», керує яким Анатолій Ростиславович Олексюк. Адже саме «Легенда» виступила спонсором вечора і підготувала цінні призи для кожної учасниці. А переможцями конкурсу стали Юлія Костенко, середня школа номер чотири, і Людмила М'якота, середньої школи номер два. Друге місце залишилось нерозіграним, а третє місце зайняла учениця середньої школи номер тринадцять Оля Діденко. Усі присутні у залі гаряче аплодували учасницям програми і висловили бажання, щоб такі конкурси для школярів проводились частіше.